Усім привіт! З вами Алі Таро. Давайте сьогодні подивимося, що вас чекає в квітні, так, які основні події, так, на що треба звернути увагу, подивимось взагалі атмосферу квітня, що на вас чекає. Давайте також буде два варіанти. І давайте дивитися. Поки я розкладаю карти, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. А також я запрошую вас до себе на особисті розбори, розклади. І в мене вже в продажі є курс по картам Таро, тож я також запрошую, кому цікаво, вивчати карти Таро українською мовою. Приходьте до мене в інстаграм, там більше деталей. Так, перший варіант. Давайте будемо так по три спочатку, а далі дивитися ще детальніше. Ага, вам не видно. Зробимо отак. Так, обирайте свій варіант. Події, основні події в квітні. Ставте на паузу, а ми починаємо. Так, другий варіант поки тут буде. Одинички, привіт-привіт. Давайте дивитися, що вас чекає в квітні. Основні події. Ага, дякую. Ну, дивіться, якісь фінансова, не те, що проблема, можливо, втрата роботи, немає роботи, немає, як це українською, продвіження, так, по кар'єрі, нема фізичної роботи. Тобто на роботу ви приходите, а там нема що робити, так, нема клієнтів чи нема якоїсь активності, якихось активностей нема. <clears throat> Так, давайте цю карту трішки детальніше розберемо. Так, бачите? Можливо, у вас буде відпустка, можливо, буде просто час на те, щоб відпочити. Можливо, це звільнення, так, хтось може захоче звільнитися. Ну, дивіться, що тут по роботі, так, хоча я не ставила там запрос роботи, але вона вийшла. Її чи не буде, чи ви звільнитесь, чи ви підете в декрет, чи ви просто не матимете так онлайн, наприклад, роботи, ви будете у підвішеному стані. Ніби працює, ніби ні, або якось не вирішуються ваші питання в плані роботи, але, знаєте, і нема такого начальника, який будете відпочивати від таких начальників, які вам розказують, як правильно треба робити вашу справу, там так пальчиком вказувати. Таких ситуацій не буде. Можливо, вам і добре, що ви, типу, не будете <laughs> відчувати себе дитиною, яку сварять. Також, можливо, і хотілося б мати стільки роботи, щоб прям відмовлятися від якоїсь, але ні, такої ситуації не буде. Тобто відмовлятися <laughs> не буде від чого. Не буде такого, щоб ви змогли там якось підвищити кваліфікацію, чогось навчитися, чи піти на стажування, якщо це актуально, так? От нема, роботи немає. Але це не означає, що взагалі грошей немає. Ні, це просто от зараз такий стан. Далі тут у нас йде колісниця, тут, скоріш за все, у вас все ж таки якийсь прорив точно буде, тому що, ну, довго ж так не може <laughs> бути, колись цей повішений закінчиться. Колись він закінчиться. Але, можливо, це, знаєте, як відпустка, можливо, ви їдете відпочивати, можливо, у вас так заплановано, так, що роботи не буде. І знову карта робоча, карта фінансова, ну, в тому числі і сімейна, але от роботи не буде. Не буде. І навіть якщо для тих, хто шукає роботу, так навіть варіантів якихось не буде, теж в пригорнутому вигляді. Тобто ця справа не вирішиться. А що буде з роботою ще? Щось хороше, давайте з роботою подивимось. Що буде хорошого з роботою? Справедливість, імператриця. Ну, дивіться, нічого поганого насправді теж не буде. Є якась залежність. <coughs> Вибачте. Є якась залежність від чогось. Можливо, навіть від тої ж роботи. Якщо вона все ж таки є, типу, от, наприклад, якщо підвищений стан, то у вас і в грошах там щось менше. Але насправді по імператриці, по справедливості, у вас тут в плані робочому все добре, ви ніби сам собі начальник. Можливо, ви просто не будете працювати на якогось дядю, який вас отак може сварити там. Ви собі такого не дозволяєте. Ви знаєте собі ціну і ви просто не будете навіть дивитися в сторону такої праці, таких робіт, тому що в сенсі я імператриця, в мене все добре, я і так можу заробити і без якихось там начальників. По справедливості, звісно, це карта і плюса, і мінуса, тобто, якщо працюємо, гроші є, якщо не працюємо, грошей нема.
Але вона і про закон, наприклад, так? Можливо, хтось буде отримувати якісь законні кошти, аліменти, якісь виплати, так, там хтось біженець, так, як біженці можуть отримувати щось, гроші по закону, наприклад. Або просто розраховувати на якісь суди, щось таке може бути тут. Можливо, хтось навіть судиться з вашим роботодавцем. І взагалі оця історія, вона про залежність, так? Хтось в декреті залежний від чоловіка, хтось залежний від нелюбимої роботи, але зараз та робота на паузі. Хтось, що тут ще може бути? Хтось просто сам собі начальник. І якщо я працюю, я отримую. Якщо не працюю, не отримую. І це також залежність, тому що це якби нема такого, щоб ми сиділи на попі рівно і отримували кошти. Проте, бачите, в нас тут башні немає, десятки мечів немає. Ну, вони є фактично, але вони перегорнуті. Також перегорнутий туз мечів. Це про те, що, скоріш за все, вам не треба в цій сфері проявляти ясність. Або ви не будете в квітні проявляти ясність, щось домовлятися з кимось, коротше, йти собі наперекір, зривати всім башню. Так, такого не буде. Ці карти перегорнуті, тобто вам навпаки все буде добре, ви на своєму місці. Так, можливо, якісь перепони є в роботі, але все-таки це на краще, тому що в нас тут і колісниця, і імператриця, і страшний суд, і навіть диявол може в цьому... О, це не страшний суд, це, вибачте, це справедливість, так. І навіть диявол в цьому розкладі може казати не про те, що ви там залежні прям від чогось, що вам погано, а навпаки, що ви починаєте проявляти своїх чортиків, і ці чортики приносять вам ще більше грошей. Так? Ви перестаєте залежати від якихось там начальників, так? Але зараз може, звісно, казатися, там, що щось морочить голову мені хтось, що я не можу вибратися з цієї ситуації, хтось може там обманювати, знову ж таки, так, начальники якісь можуть там щось вам як палки в колеса вставляти. Але навіть якщо це так, це для вас типу знак, що ми закінчуємо з вами співпрацю і давайте до побачення, я тут йду до себе ну, буду сама розбиратися зі своїми грошами. Давайте ще подивимося, які тут, оці три карти я залишу, які тут ще у вас можуть бути ситуації, про що я вам маю сказати, про що я вам маю сказати, Що чекає вас в квітні, що я маю вам сказати, що я маю вам сказати.
Сила, бачите? Ну, будь ласка. Ви взагалі бачите, що тут за карти? Ага, сподіваюсь, ви бачите. Так, дивіться, що вам тут кажуть. Що вам тут кажуть карти? Та ви все тут взагалі, ну, все, я навіть більше не буду діставати. Тут, в принципі, тема роботи вийшла, так, не відносини, нічого такого, тут робота, гроші, робота, кар'єра. Навіть якщо зараз в квітні буде така ситуація, що хтось морочить голову, якось все в підвішеному стані, здається, що хтось обманює, стопе. У вас є сила, ви зараз бистренько все тут порішаєте, причому не скандально, а максимально класно для вас. І таким чином, що ви всім, бачите, язика показуєте, типу, пішов нафіг. У вас тут є і енергія, і вища сила на вашій стороні, особливо, якщо ви все робите якби по закону, справедливо, то вищі сили тільки на вашій стороні. І навіть якщо щось десь рушиться, так, ви втрачаєте роботу, знаєте, це на краще, це вам, ну, ліпше буде. Ви бачите, ви перестаєте йти маленькими шажками, як пажик, так, він так вчиться ще. Ви прям все, зжигаю мости. Не подобається, до побачення. І вам, от ваша історія, це не про те, що ви там будете слідкувати конкуренції, якось там намагатися виглядати найкращим чином серед усіх. Ні, ваша історія — це я тут найкраща, але для себе, так? Ми нікого там не принижуємо, ми себе підвищуємо. І тут у вас історія про роботу, те, що ви як ніби сама собі хазяйка. Ви щось знайдете своє таке, що вам буде, у вас будуть очі горіти, ви будете постійно в русі, постійно така сила у вас, прояв такий. І будете навіть ви вирішувати, хто буде поряд з вами, з ким вам працювати. Тобто це не хтось буде вирішувати за вас, а ви як берете все в свої руки, своє життя, свою кар'єру, і тут швидесенько починаєте її налаштовувати. Ну, ключові моменти – це, якщо вам здається, що вас хтось намахує, вам не здається, скоріш за все. Другий момент, вам не потрібна конкуренція, якщо десь вас заставляють відчувати цю конкуренцію, типу випригувати з штанів, будь ласка, це не ваша історія, до побачення, так?
Вам не потрібно доказувати комусь, що ви найкраща для себе, так що ви краще всіх працюєте. Ні, вам це не потрібно. Ви працюєте вже класно. Якщо якісь роботодавці починають вам розказувати про те, що ти маєш старатися більше, а от та, там, наприклад, Ірина працює краще, давай ти теж, бо ми тут вирішуємо, хто з вас буде там працювати з нами. Ні, ви зразу можете сказати, ну хай Ірина працює. Я пішла далі. <laughs> Все, отака тут історія, розумієте? Тут не про гроші навіть, а про ваш стан. Ви маєте горіти, ви маєте кайфувати, ви маєте нести в маси свою місію, робити своє діло. І в квітні ви цим займетесь. Отака у вас справа. Перший варіант. Дякую вам за увагу. Пишіть, що думаєте, як відігрується. Нагадаю, що в мене запущений вже курс по картам Таро, можете підписуватись, в інстаграмі більше детальної інформації. Так, в мене трошки нежить, вибачте. Давайте подивимось другий варіант. Привіт-привіт, так? Я так натхненно читала перший варіант, що забула, що в нас є ще другий. Давайте дивитися другий варіант, що у вас там в квітні буде, основні події, про що я маю сказати. Так, давайте вточнювати, це тема відносин чи тема грошей. Так, це тема відносин чи тема грошей. Це тема відносин. І у вас тут, скоріш за все, історія про те, що хтось буде вас дуже, боже, українською, як це? Ревність. Забула. Напишіть в коментарях, нагадайте мені, як це українською. Хтось буде вас ревнувати, коротше, не відпускати і, можливо, навіть створювати вам такі умови ситуації неприємні, коли вас буде ніби вас отак ай-яй-яй, ти не маєш там ходити, ти не маєш одягатися так, ти не маєш там щось робити. Хтось буде вас подавляти у відносинах. А ви як? А ви як в цій ситуації будете? О, люблю, не можу, це мій світ, моє життя, я буду вкладатися в нього. Ой, дівчата, дівчата.
Ну, дивіться, що я вам можу сказати. Людина, яка поряд з вами зараз вже є або буде, ця людина просто вас не те, щоб використовує, але підсадила на гачок. І з його сторони це продавить, навчить, показати, як правильно, ти знаєш своє місце, ти маєш бути отак, ти маєш вдягатися отак, ти маєш робити все так, як я сказав. А ви, Боже, кохання, неймовірне все, я буду робити все, як ти скажеш. Але бачите, що ви тут не в виграшній позиції, ви тут не молодець. Бо скільки б ви не зробили так, як людина вам каже, ви все одно будете не доробила, не довдягалася, не до... Ну, коротше, не до. Так. І що, як будуть розвиватися? Ой, бачите, випала карта. Зараз покажу вам. Випала ось карта. Як будуть розвиватися відносини? По-перше, кожен сам по собі. Складно будуть розвиватися відносини, я вам скажу, тому що таке відчуття, що ви людині не потрібні. От не потрібні. І все, що він робить, це робить просто так. Ну, просто тому, що він вважає вас своєю власністю. От просто. Це не про любов. Тут, можливо, є якісь почуття, але дуже маленькі. Якщо у вас є почуття, то вони прям, ну, великі, ви прям готові віддатися цій людині. А тут в нього ні, взагалі маленькі відчуття, такі, типу, ну, от бачите, як він з рибкою так фліртує, типу, от просто може робити кс-кс-кс, а у вас вже все, ви вже одружені, у вас там діти, ну, розумієте, так? Тобто нерівноцінний обмін, взагалі нерівноцінний, тому що людина мало вкладається, а ви багато. І він хоче, щоб ви ще вкладалися. А тут має бути справедливість. І кожен сам по собі буде в цих відносинах. І бачите, найцікавіше, що місяць перегорнутий. Він ніби показує, що взагалі місяць – це от якраз карта, коли люди притягуються один до одного, там мріють, трішки вони як не розуміють дійсність, так? І воно так і є. Ви оба не розумієте дійсність, але от по цим ниточкам, так бачите, тут ниточки такі, по цим ниточкам можна сказати, що вони двоє як маріонетки, а тут вона в перегорнутому вигляді. То якби натякає, що це не двоє маріонетки, а лише одна людина-маріонетка, якою тут управляють. І, напевно, я мала б це відео записати для вас і сказати вам, що відкрити вам очі, показати, що ну, так не можна, з вами так не можна.
Окей, що я ще вам маю сказати? Чи є шанс цю людину змінити якось? Ну, щоб, типу, налагодити відносини, щоб було комфортно двом. Чи є тут шанс такий? Ні, взагалі ні. Тут не може бути, бачите, ні кохання, ні, як це, ні весілля, ні ця людина не дасть якусь пораду, нормальну пораду, так? Не, ну, тут нарадити він може по цим картам все, що завгодно, особливо. Але це не про те, що людина радник, а людина, на яку можна покластися, на якій можна довірити себе, свої почуття, і вона підтримає вас. Отут такого не буде. Це, ну, дві карти в перегорнутому вигляді, бачите, що ну, не буде тут любові, кохання, тут не буде такого, щоб ви могли сказати, оце моя людина. Ну, точніше, ви там можете сказати, а він ні. Для нього це ігри. Балується він, розумієте? Так, і що? Ну, вам кажуть, будь ласка, не треба наражати себе на небезпеку, не треба робити собі гірше. Навіщо? Навіщо вам це? Щоб що? Можливо, ви відчуваєте, вам здається, що ви відчуваєте любов, що вам хочеться бути з цією людиною, але це просто про залежність. На жаль, від цієї людини кохання нема. Це просто маніпуляція. Він маніпулятор. Так, що тут ще? Він не буде вкладатися, він буде тільки давати обіцянки, і ви будете просто чекати. Бачите, чекати на дні колоди нас гарного, класного майбутнього, а реальних дій ніяких не буде. Буде розбите серце, причому таке, бачите, воно перегорнуте, розбите серце. Типу, ніби воно і розбите, а ніби ні. І будете просто прив'язані до цієї людини, як от пуповиною цієї, і все. І все. Тому така історія в нас тут другий варіант. У вас бачите, що у вас тут тема відносин, і вона така трішки негативна. Можливо, для когось це дуже актуально, хто тут починає зустрічатися з хлопцем, розуміє, що щось не те, дай-ка я подивлюся, а що там буде з ним. То от я кажу, нічого хорошого не буде. Якщо ви відчуваєте, що це не так, це не ваш розклад, окей, будь ласка, це не ваш <laughs> розклад. Але є люди, які почують мене. Ну, бачите, королева Пентаклів, це навіть король Пентаклів, не королева, перегорнутий. Він не те, що обіцянок не дає, він не дасть вам стабільності, не дасть відчуття захищеності, не дасть вам грошей, не дасть вам стан, ну, там, не запропонує одружитися. Розумієте? Розумієте це.
Це просто буде історія про те, що я холодна королева, воно в неї сльози течуть, і кров. З розбитим серцем, але нікому не покажу, що воно розбите. Все, і тут колесо фортуни, будь ласка, вам натякає, що це просто знову розбите серце, бачите? Що це може бути просто історія про те, що... А, до речі, подивіться, вони як ніби однакові. Як ніби однакові ці жінки, але це як циганка, а це як королева, але вони дуже схожі. І просто крутити колесо фортуни, коли ти вже обпеклася, коли тобі вже боляче, ну не знаю, навіщо вам це. Навіщо вам ще йти в цю історію, щоб просто вас потрясло так от на цих колесах фортуни, щоб вас викинули кудись, і ви залишилися просто розбиті, розм'яті, і більше вам ніколи не захотілося відносин. Ну, я думаю, що вам таке не потрібно. Я думаю, що ви та жінка, дівчина, так, яка хоче адекватних відносин. І от в рамках квітня один чи, може, декілька людей, ну, зовсім не будуть підходити під адекватні відносини взагалі. Ось такий в нас трошки важкенький другий варіант. Дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте. Також запрошую на курс по картам Таро. Ну і просто підтримуйте, будь ласка, свій канал підтримуйте, мій канал підтримуйте, щоб ці відео частіше з'являлися в вашій стрічці. Ну і на цьому все. Всім па-па!